Чому тебе не заставляє думати те, що Христос зробив на хресті? Чому не заставляє думати, що Він взяв гріхи? Ні, я розумію, що ти знаєш, але Він взяв всі гріхи. Якщо всі, то Він не залишив тобі ніякого гріха. Якщо Він взяв, то закон на тебе, якщо ти не маєш гріха, то закон на тебе не має сили. Значить, що він взяв і прибиває. Я сьогодні хочу про гріх ще говорити, і я буду ще говорити, тому що дуже багато людей. Їх практично, коли це говориш, вони наче просинаються. Він прибив гріхи наші. А якщо закон на нас не діє, то і закон він прибив теж на хресті. Разом з тими гріхами. А в тебе сльози жалю і співчуття, і ненависті до тих, хто розпинав Ісуса Христа. І до римлян, звичайно, але до тих, що кричали, розіпни, в тебе ненависть. А я скажу тобі, в тій толпі стояв ти зі своїми гріхами. Це твої гріхи розпинали руками нечестивців Ісуса Христа. Втри сльози і думай, тому що так і залишишся в якомусь мареві. Ой, так і Ісусик мій, він так вмирав, йому було так тяжко на хресті. Да, тяжко. Щоб ти нарешті зрозумів, що Він дарує тобі благодать, спасіння, народження згори, Духа Святого. Він все дає для того, щоб забезпечити твою перемогу в житті, щоб ти міг прославити кого? Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа. По-іншому воно ж не буде. А ти не хочеш зрозуміти, що звершене Христом. Одні емоції переповнюють тебе і все. Хіба рани не заставляють плакати людей, коли вони згадують про це, або їм ставлять, знаєте, хрест з такими, ранами, як то, такого ідола приносять. Всі люди дивляться, цілують ноги дерев'яні, пробиті цвяхом і обмазані фарбою. Подумати, знову вибиваєш сльозу. А почути ранами його зцілені люди чомусь не хочуть. А що тут такого? Що висів на дереві? А тут таке, що він забрав прокляття. Тому що висів на дереві. Твої прокляття, знаєш для чого? Щоб ти був благословенний. І так виходить, а що там гріхи прибив? А що там рани Ісуса Христа? Все визиває лишень Таку жалість душевну. І ой, Боженько, ти так страждав, ти так страждав. Зараз буде паска і ковбаска. Людей не заставляє думати, коли вони приносять десятини, приноси якісь, чи як там, пожертви. Приносять, бо так треба. І те, що ти робиш, ніколи не примножується. Да, ми бачимо, наче в протестантів вони краще живуть. А знаєте чому? То вони не пропивають, не прогулюють. Вони працюють добре, краще. Вони не напиваються, щоб потім ще раз і ще раз переробляти, тому що вони те чи друге, чи третє забули зробити. І треба знов робити. І ти знов платиш, тому що безвихідь. Зараз майстер став на рівні ангела-спасителя. А коли ти даєш з любов'ю, жінка, яка давала дві лепти, вона давала з любов'ю. Вона прийшла щиро, і Бог відзначив це. Ти не можеш зрозуміти, наскільки огидний гріх, тому що ти не пізнав то, що звершив Ісус Христос на хресті. Ти так і не занурився в Христа, і Христа немає в тобі, при тому, що ти можеш співати, Христа зодягнувся, роздягнувся, чи як там у вас на літургіях. Коли Христос в тобі, ти зможеш полюбити. Полюбити те, що звершив Ісус Христос. Ти можеш зрозуміти і пізнати, що Він зробив заради тебе. Невже тебе тоді може тягнути гріх? Да, він буде приходити, він буде тобі нав'язуватися, лізти на шию, захоче проявитися, ну ти маєш силу і владу боротися. Да, він інколи навіть переможе тебе, але все одно ти біжиш до Отця Небесного щиро, з відкритим серцем і кажеш: Бог, я прийшов все рівно, я твій. Я не хочу більше того. Допоможи мені, зупини це. Тоді Дух Святий справді вступає з тобою в парі проти гріха. Це сила Божа. Тоді ти пізнаєш, якою є та благодать, коли обітниці Божі стають явними в твоєму житті. А ти полюбив свічечку, іконочку Шарбеля, якогось боввана Фатімського копію і літургію, яка нічого спільного з служінням Божим не має. Хто на чистилище надію покладає, а хто славу Божу лише на словах. Де там може бути слава Божа без діл Божих?